Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Ми маємо три хвилини спіча Трампа з трибуни ООН, які він присвятив Україні. Маємо одинадцять хвилин, коли вони говорили з пресою, відповідно, з президентом Зеленським. І там, можливо, плюс-мінус одна хвилина, коли він згадував про Україну з Макроном. Після цієї самої зустрічі Рубіо розпочав зустріч із главою ем зе ес Лавровим. Відповідно, сказав, що держсекретар нагадав про заклик президента Трампа домогтися завершення кровопролиття, про те, що Москва Москві слід зробити серйозні кроки, спрямовані на довготривале припинення війни між Росією і Україною. Поговорили п'ятдесят хвилин, незрозуміло теж, до яких висновків прийшли, але задоволена фізіономія Лаврова говорить про те, що ні до яких. Ну і Джей Ді Венс, який теж виступав напередодні, і сказав про те, що Трамп стає неймовірно нетерплячим до росіян. Тобто він був просто нетерплячим, а тепер стає неймовірно нетерплячим.
А, дивіться, це глобальний політичний процес. Там є певний е, дипломатичний етикет. Да? Ну, тобто треба там чогось дотримувати, щось коментувати, не коментувати і так далі, тому подібне. Але виходимо з іншого. Виходимо з того, що є вже і виступи, і поля Генеральної асамблеї показали, що є абсолютно чітке, навіть серед країн нейтральних, чітке розуміння, що єдина країна, яка зацікавлена в війні, це Росія. Ну, є там ще там посередні інтереси, да, ну, так, наприклад, вікно, стратегічне вікно можливостей, про яке говорить Китай, яке дозволив перебудувати вже глобальну систему. Китай вже відповідно прямо, що ніколи не робив, заявляє про необхідність побудувати іншу систему глобального управління, де Китай хоче домінувати і так далі. Але безпосередньо в війні зацікавлена тільки Росія. Якщо раніше говорили, та ні, дивіться, там, там дві сторони, хтось зацікавлений і так далі, з Росією можна розмовляти, вона може закінчити війну, якщо, і так далі. Сьогодні зрозуміло, що ні, ніхто не хоче закінчувати війну без примусу. І друге, от знову ж таки, питання примусу. Можна довго розмовляти з Росією, Росія буде робити ту роботу, яку завжди робить, тягнути час. Да, і в цей момент накопичувати ресурс, в цей момент бити по цивільному населенню, в цей момент для провокації панічних настроїв у Європі імітувати атаки на Європу, безпілотники, авіація і так далі, і тому подібне. Або-або. І тут або ви приймаєте відповідні рішення, або ви їх не приймаєте і програєте. От сьогодні ситуація, це вже не про Україну, це ситуація про те, що ви хочете. Ви хочете, щоб домінувала агресивна риторика Росії, в тому числі у двосторонніх відносинах Сполучені Штати Росії, чи ви хочете домінувати самі? Якщо друге, то тоді санкції і тоді мілітарка.
Немає інших варіантів. З Росією треба розмовляти тільки з позиції сили. Коли Росія розуміє, що у вас є інструменти, які будуть завдавати достатньо болючі удари Росії. Якщо вона розуміє, що ви не готові скористатися цими інструментами, вона буде підвищувати ставки, що ми і бачимо сьогодні, наприклад, на оцих імітаційних атаках, да, по Європі. Що це означає? Якщо не відповідати на ці атаки, не збивати, от дивіться, вони там говорять про літаки, я повернусь до Рубіо, він говорить про те, що є доктрина НАТО, що ми не збиваємо, якщо є, не є пряма небезпека, не збиваємо літаки там інших країн. Якщо вони заліти, залетіли в суверенний повітряний простір, ми їх перехоплюємо. Добре, з літаками зрозуміло. Хоча я не зовсім розумію, що таке фінська затока, дванадцять хвилин, ну, що там може робити винищувач іншої країни, особливо тієї, яка веде в Східній Європі масштабну війну. Але це ж не стосується дронів. Ну, тобто з літаками добре, а дрони? Дрони в суверенному просторі. Якщо ви їх не збиваєте, то тоді ви показуєте Росії, що програма стримування взагалі не працює. І тоді що буде робити Росія? Вона буде підвищувати ставку, знову ж таки, бо вона вважає, що за рахунок панічності вона зможе повпливати на забезпечення України, на дипломатичну роботу на користь України, на синхронізацію позицій з Україною і так далі. Це робить Росія. Тепер переходимо до Сполучених Штатів. Ну, вже після півроку там прямої комунікації з Росією, там на різних рівнях, да, в них там були безпосередні комунікації, двосторонні зустрічі і так далі. Зрозуміло, що Росія не зацікавлена, перше, в припиненні війни, друге, не зацікавлення в поверненні до міжнародного права, не зацікавлення в тому, щоб нести відповідальність за агресію як таку в тому чи іншому форматі. Четверте, не зацікавлена в тому, щоб Сполучені Штати виглядали потужно на фоні цих двосторонніх відносин. Більше того, Росія прямо зацікавлена в обнуленні позиції Сполучених Штатів на користь Китаю. Це все вже як, ну, якби написано, да, там, білому по чорним по білому. А, і тоді далі. І далі. Ви можете далі продовжувати казати, ще місяць почекаємо, щоб впевнити, що Росія нічого не буде робити правильно. А Росія не буде нічого робити правильно, тому що для Росії правильне – це суб'єктність в стані війни. Ну, тобто війна заради війни. В них немає іншого правильного. А, або ви сьогодні це вже караєте, тому що за цей місяць, наприклад, поки ви продовжуєте розмову там Лаврови, Пєскови, Путіни і так далі, в цей момент Росія буде отримувати додаткові комплектуючі. Китай буде впевнений, що за рахунок постачання в Росію, підтримки російської економіки, він суттєво нарощує свої глобальні політичні впливи.
А низка країн буде розуміти, що захисту, я маю низка країн, які відносяться до, скажімо, західної цивілізації в цілому, да, не обов'язково вони географічно там знаходяться, вони будуть розуміти, що концепції колективної захисту не існує, що всі ці програми стримування будь-якого агресора, включно з Росією, не працюють, що, в принципі, треба завжди йти на поступки будь-якому агресору і так далі, і тому подібне. І більше того, ми бачимо з вами сьогодні пряму практично суперечку з точки зору, як реагувати на присутність Росії дронову, ракетну чи там авіаційну присутність в країнах НАТО. Ну, тобто є країни, які говорять, ні-ні-ні, ми не можемо ескалювати, не можемо це збивати. Є країни, Польща, країни Бал- Балтії, вони говорять, та ні, треба все це збивати. Ну, очевидно. І так далі. Тобто ми сьогодні з вами знаходимося, я ще раз кажу, це обережно, оптимістично треба дивитись, на такому переламі. Да? Тобто країнам треба буде вирішити, чи готові вони терпляче відноситись до приниження. Я так навіть сформулюю. Включно з Сполученими Штатами, включно з Європою і так далі. Тому що сьогодні треба прийняти відповідні рішення.
Ви сказали...
Які? Дуже, дуже коротко. Прості рішення. Перше. Росія не договороспроможна. Ну, ми це неодноразово говорили, але їм треба це прийняти. І будь-які розмови з Росією на будь-яких майданчиках, Лавров на полях Генасамблеї, Віткофф в Москві, в Анкоріджі і так далі, це все тільки про затягування часу і про неприпинення війни, і про приниження Сполучених Штатів. Друга складова. А просити Росію позбавлено сенсу, чекати від Росії позбавлено сенсу. Єдине, що потрібно сьогодні, це жорсткий примус. А жорсткий примус – це заборонні санкції з одного боку, не обмежені, тому що дехто говорить, наприклад, Бланар, міністр закордонних справ Словаччини, говорить, що санкції, які там були введені проти Росії, не працюють, виходячи з перебігу війни. Так а немає санкцій. Ну давайте ж відверто. Так, є секторальні санкції, так, є санкції, які а, суттєво загальмували технологічний розвиток Росії, там суттєво впливають на певні соціальні сфери економіки і так далі. Але заборонних санкцій, які обмежують доступ Росії до глобального капіталу, немає. Якби були ці санкції, то тоді Росія просто фізично не змогла б фінансувати війну. Ну це зрозуміло. От якщо будуть заборонні санкції, це одна складова. Якщо будуть тільки обмежувальні санкції, це інша складова. І не треба говорити достатньо так, ну, банально, що, дивіться, санкції ж не працюють проти Росії, тому що вона продає на шістсот мільярдів євро-доларів ті чи інші свої ресурси щорічно. І це дозволяє спокійно себе почувати в стані війни.
І нарешті ключове, це що буде для нас з вами маркером. Зброя, зброя і ще раз зброя. Якщо будуть продавати більше, якщо серед цієї зброї буде багато дальнобійного інструменту, і якщо ця зброя буде суттєво впливати на конструкт російської мілітарної економіки, ну тобто знищити так, на території Росії, то тоді все буде виглядати через там місяць, два, три зовсім інакше. Ну, ми це з вами маємо зрозуміти. І тому я ще раз підкреслюю, давайте дочекаємось слова, які переходять в діла, да? Ну, тобто в логістику. І, до речі, а, щоб бути справедливим, я ще раз повернусь до цієї тези. От дивіться, якщо Сполучені Штати говорять, та ми готові до жорстких санкцій, але Європа не готова. Ну, давайте ж відверто. Дійсно, Європа продовжує казати, от вони сьогодні роблять заяву. Так, ми тут будемо працювати над тим, щоб повністю відмовитись від російського енергоносія, немає різниці якого там, нафта, скраплений газ, трубопровідний газ, урани і так далі, до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто чекайте. Ну як до дві тисячі двадцять сьомого року? Ну це що означає, що Росія буде спокійно заробляти собі, фінансуючи війну проти вас? Ну ви ж маєте так говорити і своєму виборцю, в тому числі. Вибачте, ми тут не можемо купити десь інде, де-інде а, додатковий там обсяг газу, тому будемо купувати у того, хто нас сьогодні атакує імітаційними атаками дронів чи літаків. Ну це ж нонсенс. І, і, і після цього у виборця виникне питання, так, так як так? А чому ми тоді маємо за вас голосувати, якщо ви дозволяєте агресору потенційному практично а, а, щоразу нас кошмарити?
Бачите, санкції працюють в переважній більшості, коли їх запроваджують Збройні Сили України. Ми розуміємо, що нам не потрібна зайва, <clears throat> зайві документи, зайві папірці для того, щоб там всю цю розводити демагогію над тим, як залишати ен пе зе ем, в вибуховому стані. Хіба що, як кажуть Збройні Сили, все ж таки треба там списати е, ті, е, ту військову номенклатуру, яка летить на територію Росії. Ну, це викликає там певні нюанси, але тим не менше все одно займає менше часу, ніж, наприклад, в Європі, щоб ці санкції запровадити. Е, бачимо, що діють вони прекрасно. Бензину на території Росії стає все менше, менше його стає і на окупованих українських територіях, але які зараз контролює Росія. Щоправда, знову ж таки поговорюють про те, що з проблемою води вони туди відправляють зараз більше бензину для того, щоб хоч чимось задовольнити місцеве населення, щоб не викликати цього внутрішнього е, спротиву, відповідно, в українців. Ви сказали про те, що купують і продовжують купувати енергоресурси. Тут ЄС сказав, що запровадить мита на імпорт російської нафти до Угорщини та Словаччини. І, що цікаво, я вчора звернула увагу на спілкування е, журналістів, е, зокрема з Сіярто, коли в нього спитали про російську нафту і чому вони її купують. І журналісти просто загнали його в кут своїми питаннями, тому що каже, слухайте, ну якщо ми купуємо нафту дешевою в Росії, то чому, відповідно, у нас тарифи вищі, ніж у іншої частини Європи?
Тому що це не дешева нафта, ну тобто вона дешева, але вона дешева з політичної точки зору і вона дорога для виборця в Угорщині. Ну це ж зрозуміла історія. Росія ніколи не дає дешеве для споживача, Росія дає дешеве тільки для представників політичних еліт, національних політичних еліт, це стосується не тільки Угорщини, а будь-якої країни, які готові бути корумпованими. Я зараз ще раз, безвідносно до Угорщини, я говорю, що це стратегія Росії. Тобто вона буде вам продавати щось дешеве, там немає різниці, це і в Україні працювало, і газ, і нафту, і нафтопродукт, і так далі, для того, щоб політична еліта ставала залежною від постачання цього дешевого. Як вона вже буде реалізовувати на внутрішньому ринку? Це зрозуміло, що вона буде там реалізовувати це зі спекулятивною там маржинальною доходністю, да? Ну, тобто, тому що споживач має за все платити, це зрозуміло в незрілих системах державних, але Росія завжди корумпує через такі е, дешеві ресурси і має можливість впливати на ті чи інші політичні партії чи політичні рухи, течії в різних країнах. Це стратегія Росії, вона незмінна. Щодо Угорщини і Словаччини, проблема санкцій в Європі, проблема санкцій зі Сполученими Штатами. Якщо Сполучені Штати можуть прийняти одноосібне рішення, да, ну, тобто прийняли рішення, президент це рішення акцептував, потім передав до Конгресу, Конгрес проголосував і все. І механізм достатньо швидкий, ефективний і тому подібне. В Європі складніше, там є оця, на мій погляд, достатньо дивна модель, коли треба отримати стовідсоткове консенсусне голосування, якщо завжди будуть протиріччя. Да? Я не розумію, навіщо була така модель побудована. Тобто, якщо колективний орган існує, де є дебати, то треба все ж таки було закласти трошки інший формат голосування, там дві третини, наприклад. Да? Ну, тобто, щоб було зрозуміло, тому що завжди буде конфліктність по тому чи іншому питанню. І тоді, якщо у вас стовідсоткове має бути голосування, то або ви будете завжди когось купувати, ну, тобто хтось буде спекулювати на цьому і отримувати додаткові можливості, що Угорщина, до речі, неодноразово вже робила. А для того, щоб проголосувати за щось, вона спочатку йде, каже, ні, ми не будемо за це голосувати, потім їй там дають додатковий ресурс, що не є правильним, да, тому що ви стимулюєте таку а, поведінку, да, і далі вона буде шантажувати. А потім вони вже там щось голосують. Так само і в даному випадку. Всіх попереджали на початку повномасштабного вторгнення, що треба диверсифікувати постачання газу і нафти. Від Росії треба відмовлятись. І дивіться, навіть такі країни, як Франція, Німеччина, Нідерланди, ну, Німеччина, Нідерланди були там, ну, досить залежні від російського трубопровідного газу і так далі. Вони достатньо швидко це змогли зробити. Угорщина не хоче цього робити, тому що, ще раз підкреслюю, там є оцей компонент впливу політичної корупції. Да?
І тут можна довго розмовляти про те, що є ж можливості сьогодні десь купувати американський, там північноєвропейський, близькосхідний газ, нафта, чи там африканський навіть і тому подібне, але ну, це ж трошки про інше. Це про економіку, про добробут, про а, конкурентність країни. А політичні еліти популістські, да, вони ж зацікавлені тільки в іншому форматі управління. Через створення проблем для споживача і в той же момент мати там трошки зайвої премії для того, щоб фінансувати от, популістські програми. І тому в нас з Угорщиною і Словаччиною це не наша проблема насправді, це проблема Європи, це проблема Сполучених Штатів. До речі, той же пан Трамп сказав чітко, що він буде розмовляти з Орбаном, да, тому що у них там певні стосунки і тому подібне. Я не думаю, що ці розмови будуть мати впливи. На мій погляд, треба зрозуміти, що Угорщина поки буде в, в, таку, в такій конфігурації політичній, вона завжди буде використовувати політичну компоненту, не економічну, не споживацьку, да, а політичну компоненту. Але питання в тому, чи буде така політична конфігурація завтра, да, з урахуванням там, того, як росте рейтинг опозиції.